Йде мороз, шкребе зубами, хоче гратися із нами, ще й вкусити глибше. Далі у погоднім серіалі «Понеділкова приманка», поки у вас холоне манка. На півночі тиждень починається із 15-19 градусів у день і 24 уночі. Опадів нема. А на сході ох і зима, на дворі від 18 до 28 морозу, вітер досі козу водить. Січень в лютий переходить і на півдні від 9 до 20 градусів нижче нуля, мінус 15 навіть в Криму, ще й сніжку впаде йому. Захід зимонька ця люта теж не хоче оминути. Тут ще дужче схолодання у понеділок до 20 морозних градусів, на Закарпатті від 3 до 11. В центрі снігу не летіти, а мороз береться гріти, мінус 13 вдень, вночі до 24, на півночі лівобережжя мінус 28 градусів. І киянам рада всім сказати, напихайте в шапку вати. Понеділок буде, може, й не важким, але холоднезним, у день до мінус 17. І як не дітись, не втекти у краї гарячі, сайт погода TSN.ua лиш по вас і плаче. Хай пошле із неба сил сонечко слухняне, щоби не складали крил. Коваленко Тетяна.